Якщо ви не знайдете можливість заробляти, поки ви спите, ви будете працювати все життя. Легендарна, мені здається, цитата Уоррена Баффета, і дійсно це має сенс. Бо просто подумайте, поки ви працюєте, звісно, ви отримуєте дохід. Але що буде, якщо ви перестанете працювати? Де ваш дохід, де ваш капітал? Як ви будете забезпечувати себе на пенсії? Або ж просто, чи не хотіли би ви жити на пасивний дохід? Якщо так, то залишайтесь, і в цьому відео я поділюсь, як я отримую пасивний дохід за рахунок інвестицій і заробляю, поки сплю. При цьому ця стратегія не потребує багато часу чи великих вкладень. Я починала інвестувати з $300, але насправді можна починати із менших сум. Учні мого курсу починають із 25, із $50, тому все можливо. Інвестиції дійсно доступні кожному. Вам не потрібно суперглибоко аналізувати всі новини чи розбиратись, де хто що сказав, які акції зараз найбільш популярні. Все, що вам потрібно, це час та дисципліна. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, і я вже 2 роки допомагаю українцям будувати здорові стосунки з грошима, заробляти більше, заощаджувати та інвестувати в цінні папери. Тож, якщо вам цікава ця тема, то не забудьте підписатись, на цьому каналі буде багато корисних відео. Що ж загалом таке пасивний дохід, як його можна отримувати і як я прийшла до теми інвестицій? Які загалом варіанти доступні для отримання пасивного доходу? Дійсно, можна подумати, що окей, можна вкласти гроші на депозит або ж військові облігації і таким чином отримувати свої відсотки. Але потрібно розуміти, що є інфляція, яка насправді всі ці відсотки з'їдає. Тобто ви по факту залишаєтесь при своїх грошах в кращому випадку, якщо ми ще не будемо враховувати те, що гривня знецінюється відносно долара. А відсотки, які пропонують банки за депозити або ж облігації в доларах чи в євро, настільки незначні, що вони не перекривають інфляцію. Інший варіант доволі популярний – це, звісно, купити квартиру, здавати її в оренду, але тут теж є багато підводних каменів. Тому що, по-перше, потрібен великий стартовий капітал. По-друге, потрібно потім керувати цією нерухомістю, здавати її в оренду, слідкувати за орендарями, змінювати це все з ремонтами і так далі. Тобто, насправді, тут теж доволі багато витрат, і це не завжди такий суперпасивний дохід. Інколи це вже перетворюється в повноцінний додатковий бізнес. Тоді, які є варіанти? Я для себе обрала саме фондовий ринок, тобто заробіток на інвестуванні в цінні папери. В цілому я почала досліджувати, що таке фінансова грамотність, як змусити свої гроші працювати, а не просто лежати під подушкою та знецінюватись через інфляцію ще в 2020 році. Я поступово вивчала все, що було, вся інформація, яка мені траплялась через відео на YouTube, книжки і так далі. І так я дізналась про те, що можна інвестувати в акції світових компаній і за рахунок цього формувати свій капітал.
Тобто в цілому заробляти за рахунок того, що акції ростуть в ціні. Тобто ми купили дешевше, почекали, поки акція виросла, продали дорожче, і ця різниця є наш прибуток. Або ж можна отримувати пасивний дохід через дивіденди. Дивіденди – це частина прибутку компаній, яку вони виплачують своїм акціонерам за те, що вони тримають їх акції. Компаніям це вигідно, бо вони таким чином залучають більше інвесторів, а інвесторам вигідно, бо вони можуть отримувати регулярний пасивний дохід. При цьому, залежно від компанії, це можуть бути різні відсотки такого капіталу, а також це будуть різні дати. Тобто в цілому ви можете побудувати навіть такий портфель, який вам буде регулярно кожен місяць певні компанії будуть виплачувати дивіденди. Якщо ж говорити про мою стратегію, то наразі я формую свій капітал. Тобто я інвестую більше в ті активи, які мають перспективу до росту, і таким чином я хочу сформувати свій капітал, я розглядаю довгострокові інвестиції на 15-20 років. І вже потім, коли я сформую значний капітал, який дасть мені можливість отримувати хоча б $1000 пасивного доходу, але планую, що і більше, то тоді вже я буду переводити свій портфель або в дивідендний, або продавати частину від свого портфелю. Як це є за стратегією FIRE, наприклад, продаємо 4% від свого капіталу і нарешту портфель встигає відновитись. Таким чином виходить, що моє тіло інвестицій залишається без змін, а я живу тільки на свої відсотки. Як на мене, це дуже класна стратегія, бо це дійсно може забезпечити і пенсію, і загалом я можу вийти на ранню пенсію, таким чином отримувати пасивний дохід і не бути прив'язаною до моєї роботи. Якщо я захочу зробити, скажімо, творчу відпустку, я буду мати таку можливість. Якщо говорити про те, в які саме компанії краще інвестувати, то тут все індивідуально і залежить від того, яка у вас загалом ціль, на який термін ви плануєте інвестувати, як ви хочете ризикувати, чи взагалі готові ви ризикувати, чи ви хочете бути максимально консервативним інвестором. І залежно від цього вже вибудовується ваш інвестиційний портфель. Якщо говорити коротко, то для того, щоб почати інвестувати, вам потрібно якраз відкрити брокерський рахунок, де ви зможете купити ці цінні папери, далі розібратись, які цінні папери вам більше підходять, і скласти з цього стратегію. В мене є на каналі ще додаткові відео, де я більше розповідала про відкриття брокерського рахунку, про податки, загалом про те, як можна заробляти на інвестиціях. Але якщо ви би хотіли розібратись детально і головне на практиці, як це все працює для українців, як отримувати свій пасивний дохід, як примножувати свої гроші, а не просто втрачати на тому, що ви їх тримаєте в доларах або ж на депозитах, то приєднуйтесь до курсу інвестиції з нуля.
Я залишу всі деталі в описі до цього відео, де ви можете ознайомитись, а також приєднатись до курсу. На цьому в мене сьогодні все. Я сподіваюся, що вам було корисно це відео і ви для себе зрозуміли, як ви можете заробляти пасивно і примножувати свої гроші, навіть поки ви спите. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який варіант отримання пасивного доходу обираєте ви для себе, чи розглядаєте ви інвестиції, чи вже інвестуєте, що ви взагалі хотіли би дізнатись більше про інвестиції, і я зроблю про це окреме відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк, не забудьте підписатись і до зустрічі в наступних відео.